Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати, розказати вам про один з моїх сортів вічнозеленої рослинки, яка зростає у мене у садочку, а також у горщику. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати саме про пієріс. Є в мене два куща, один з яких зростає у відкритому ґрунті, другий зростає у горщику, тому що я його нещодавно придбала, а точніше мені його подарували. Дівчатка, хлопці, давайте ми сьогодні разом з вами розпочнемо цей діалог, огляд і трішки поспілкуємося з вами в коментарях, якщо у вас буде таке бажання. Сьогодні я хочу вам запропонувати на огляд такого красення симпатичного, який в мене є.
Ось
Це пієріс йде із серії ось такого гарнесенького відтінку, тобто це є не варієгатна форма. Я обожнюю рослини з варієгатною формою.
як
Якщо ви давно зі мною, то ви про це знаєте. Тому я їх купую, маю у своєму садочку, також шукаю якісь цікавинки для свого невеличкого інтернет-магазину.
ну а
Знаходиться він на платформі WhatsApp. Якщо вам, друзі, цікаво подивитися, що є в мене у пропозиціях, я вам полишаю зараз ку ар код. Ви обов'язково проходьте, дивіться, якщо вас щось зацікавило, пишіть, тому що я працюю тільки виключно по броні. Часу, як ви розумієте, у нас у садівників завжди мало, і щоб його не витрачати на усілякі непотрібні дійства, я рахую, що якщо комусь щось цікаве, людина пише, ми спілкуємося і знаходимо домовленість із того чи іншого питання.
не як
Дівчатка, хлопці, подивіться, яка краса буде у мене квітувати. До речі, цей пієріс має назву, я вам зараз в правому верхньому куточку підписую, як він зветься. Якщо щось робите, відволікайтеся, подивіться. Саме ось цей сорт мені подарував директор Балсаду, коли я приїхала придбати для свого саду невеличкі рослинки з серії хвойних. І мені був зроблений ось такий знак уваги. Тому я дуже задоволена, тому що це неймовірна краса, яка зростає у горщику. Якщо я не помиляюся, це в нас йде двохлітровий горщик, якщо я не помиляюся. Дівчатка, хлопці, ну тут я думаю, що не треба, да, вам розказувати, показувати, не зовсім то важливо. Хочу вам просто познайомити. Подивіться, який тут в нього є скелет гілочок. Бачите, яка це краса.
Тобто я його отак і буду полишати в своєму садочку, тобто він в мене буде саме зростати ось таким кущиком. Тобто він вже квітував у хлопців, подивіться, бачите, ось ці його гілочки старі. Я спеціально не прибирала для того, щоб вам показати, а потім вже обрізати. І ось збоку також є гілочка, і ось будуть новесенькі квіти, які вже закладені, як ви зрозуміли, влітку, восени і навесні вони проквітують. А можливо, він почне все ж таки квітувати з зими, я маю на увазі там з лютого, наприклад, або з іншого часу. Дуже симпатичний. Я щось ось не розумію, що тут у нього з жовтими листочками. Бачите, такий він. Ну, давайте от буду вам показувати. З цього боку, бачите, вони більш темнесенькі. Отут більш світлесенький. Він у мене стоїть, до речі, на вулиці. Я його просто занесла в хату, щоб вам показати, як він виглядає, мій красень. Симпатичний, неймовірно гарнезний, листочки в нього невеликі. Я вам зроблю в описі до цього відеоролику тайм-коди, полишу на ці два сорти, про які я буду з вами балакати. Тобто це буде перший і другий йде варігатної форми, який в мене зростає у відкритому ґрунті. Тому, якщо вам цікаво, ви обов'язково проходьте в опис до відеоролика на платформі YouTube, дивіться ці тайм-коди. Якщо вам не цікаво, наприклад, слухати про цей саме екземпляр, ви можете нажати на тайм-код і послухати про інший екземпляр, щоб не витрачати свій час. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково дивіться опис, його всі характеристики. Я полишу вам, щоб не віднімати зараз час, скільки він буде заввишки, завширшки, всі-всі його, як кажуть, характеристики, для того, щоб ви потім мали уяву, чи треба вам він в садочку, чи не треба. Ось такий гарнесенький, симпатичний, неймовірно крутезний, на мій погляд. Звісно, я раджу його до кожного садочку, тому що, ще раз вам кажу, просто він, ну, дуже-дуже цікавий. Ще ось мені треба, бачите, дізнатися, що ж відбувається з цими ось листочками, чому вони так от, саме верхушечка жовтіє. Можливо, сказати, щоб він там примерз, ну він не повинен примерзнути. Ну, але я буду дивитися. Можливо, його просто трошечки треба полити. Буду все вам розказувати, показувати ось про такого красення у подальшому в моїх відеороликах. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, полишайтеся зі мною, щоб мати уяву про вічно-зелені рослини в наших садочках і їх трошки характеристик, як вони зростають на сході України. А зараз я вам пропоную перейти до іншого сорту пієріса варігатної форми і подивитися на нього та дізнатися його історію, а також його трошечки роздивитися. Не перемикайтеся і поїхали далі.
Пієріс японський
Little Hat має таку назву та відкривається нашому погляду. Зростає у мене у відкритому ґрунті з підгорівшими листочками, які ви зараз бачите, тому що я його виперла на сонце. Купувався цей екземпляр у мене влітку, стояв до осені також в горщику, і я розумію, що з ним щось не то, коли я його поливала в спекотний час. Думаю, та що ж не так? А потім згадую, що цей красень повинен зростати в тіні, на півтіні, для того, щоб показувати нам свої ось такі чудові листочки варієгатні, які були прикриті верхніми. Ну, звісно ж, верхні згоріли, тому що пекло було неймовірно до п'ятдесяти градусів. А я така думаю собі, та що з ним не так? Ви подивіться на його, друзі, стебла, на його крону. В мене непоганий кущик, якщо я не помиляюся, три або чотири роки йому, коли я його придбала. Також в розпліднику, який знаходиться у моєму містечку. Ви подивіться, які в нього листочки, десь приблизно, ну, до п'яти, мені здається, сантиметрів завдовжки. Вони не дуже здоровенні, ланцетні, як ви бачите, має відтінки, такий трошки бургунді, трошки рожовесенького. Тобто він дуже буде цікавий, якщо за ним правильно доглядати. Я його, звісно, посадила до кислого ґрунту, але його дала в ямку не дуже багато, тому намагатися буду навесні його вдобрити, підкислити ґрунт, тому що він обожнює саме такі ґрунти, як верескові рослини, бо саме є з цієї родини. Я тут намагаюся вам показати його скелет, що з ним відбувається. Огляд такий, бачите, трошечки намагаюся вам зробити. В нього дуже така товстенька гілочка. Ну, в мене такий, як я вже вам казала, дорослий кущик. Я ось ці сухі, звісно, листочки навесні обріжу, подивлюся, як він буде мати вигляд свій, відкриватися мені. Подивимося, що з ним буде відбуватися у наступні роки. Я ним на сьогодення задоволена, буду вас тримати в курсі, щоб ви могли також дізнаватися інфу щодо цього вічнозеленого чагарника, який має шістдесят сантиметрів заввишки, ну, десь приблизно у років десять. А ось у подальшому, коли він далі буде наростати, то його селекціонери дають йому заввишки, висоту, ну, метр двадцять саме більше. Тобто, щоб Ну, в років двадцять він мав такі розміри, треба ще постаратися його доглядати та милуватися ось такими його листочками. Друзі, до нових зустрічей! Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Хай всім щастить, наші садочки зеленіють, квітнуть і найголовніше, щоб у нас була змога та бажання їх прикрашати. Всім пока-пока, до зустрічі!